Львівський шоколад, трамваї, кава, високий замок та автобуси – це ті речі, з якими у свідомості кожного українця асоціюється наше місто. І не дивно. Проте, окрім переліченого, є ще одна річ, якою галичанам таки варто гордитися. Це добротні львівські телевізори, якими у 80-х-90-х роках за статистикою користувалася кожна четверта сім'я в Україні. Тоді ж вони здобули популярність не лише у цілому Радянському Союзі, але й за кордоном. А починалося усе, як завжди, з малого. Ось у цьому підвалі на сучасній вулиці Дорошенка у 1918 році засновують електротехнічну майстерню «Контакт». Її власники стартували справді скромно, мали лише один двигун на кінську силу та сяке-таке обладнання. Відтак навіть у найсміливіших своїх мріях не могли подумати, що згодом їхнє дітище стане основою для зародження цілої промислової імперії. На вулиці Дорошенка майстерня «Контакт» проіснувала недовго. Уже через 9 років у місті з'являється цілий завод з одноіменною назвою. Спочатку на ньому працюють 29 робітників, які займаються виготовленням електролічильників, телефонних апаратів, комутаторів, електропрасок, кавоварок та іншої побутової техніки. Окрім того, майстри приймають замовлення від населення на виготовлення газових вуличних ліхтарів, водонапірних колонок тощо. Коли ж на вулицях Львова з'являються перші автомобілі, вони закочують рукави та беруться і за їх ремонт. Тоді фахівців такої спеціалізації у місті було справді небагато, тож працівники заводу браку замовлень не знали. Зважаючи на це, підприємство постійно розвивається і вже у довоєнній Польщі, окрім Галичини, засновує свої філії та представництва у Варшаві, Кракові, Лодзі, Любліні, Познані, Данцінгу та інших європейських містах. Постійно збільшувалось виробництво та штат працівників і на головному підприємстві. Відтак у 1930 році керівництво «Контакту» подає заявку у магістрат і поблизу залізниці викуповує цілу ділянку землі. Вже невдовзі на вулиці Кордецького, тепер Олени Степанівни, робітники споруджують новенький виробничий комплекс, який зберігся і понині. У новозбудованому приміщенні майстри беруться до роботи з подвійними силами. Відтак впродовж наступних 8 років капітал «Контакту» зростає до 100 тисяч злотих з вартістю нерухомості близько 1 мільйона.
У той час на вулиці Коперніка під 30-м номером у Львові працював ще один завод водомірів. Із його станків теж сходила продукція широкого вжитку – крани, вентилі та водоміри. Дарма й говорити, що підприємства постійно змагалися між собою. Край кількарічній конкуренції поставив один розчерк пера. У 1955 році Рада міністрів УРСР вирішує ліквідувати підприємства та створити на їхній базі так званий Львівський завод вимірювальних приладів. Проте і він проіснував недовго. У 1946 році радянська влада оприлюднює нову п'ятирічку. За нею Львів планують перетворити у великий індустріальний центр. Сюди переносять оборонну промисловість і не тільки, направляють досвідчені кадри з центральних та північно-східних областей Союзу. У результаті у 1957 році на базі заводу вимірювальних приладів тут створюють Львівський телевізійний завод. Його директором стає Степан Петровський, людина, яка від природи наділена здатністю миттєво приймати стратегічні рішення та добре орієнтуватися у людських якостях. Він очолює підприємство до 1981 року і стає його легендарним директором. Тоді ж на конвеєрах збирають перший телеприймач марки «Львів». Він стає родоначальником цілого сімейства львівських телевізорів. Технічний винахід конструкторів вмонтований у дерев'яний футляр, має малий екран і вагу у 31 кілограм. Однак, незважаючи на такі далеко недосконалі з наших днів параметри, залишається мрією для багатьох українців. Таке диво цивілізації у своїх домівках мали лишень справді заможні люди. У 1960-му виходить спеціальна ухвала ЦК про подальший розвиток радянського телебачення. За нею телевізію проголошують важливим засобом комуністичного виховання народних мас у дусі марксистсько-ленінської ідейності та моралі, непримиренності до буржуазної ідеології. Постанова знову ж таки сприяє розвитку цілої галузі, і у тому ж році на львівському заводі конструюють телевізори «Верховина» та «Вогник», які одразу визнають кращими у своєму класі. Телевізори є, але дивитися нема що. Саме тому за завданням того ж ЦК КПРС для потреб усіх робочих створюється недільна розважальна програма. Вона знімається у кав'ярні, і її гостями є щонайрізноманітніша публіка – від космонавтів до героїв праці та простих колгоспників. Проте, якщо склад запрошених постійно змінюється, то телеприймач, який є атрибутом студії, ніколи. Це львівський вогник. Відтак і передача згодом отримує назву «На вогник», а потім «Блакитний вогник». На початку 60-х з'являється і перший телевізор «Електрон». Він і дає нову назву підприємству. У ті роки, у 1966 році, народжується уже знаменитий товарний знак цього підприємства, авторами якого стають Юрій Скондаков та Віль Островерхов.
Новий логотип ставлять на усі моделі телевізорів, які з кожним роком стають усе більш досконалішими. Зростає і популярність марки, а сам завод стає беззаперечним лідером галузі та головним розробником телевізорів в Україні. Так само вогнику та електрону першим у цілому Радянському Союзі присвоюють державний знак якості. Однак справжньою подією стає поява знаменитої 700-ї серії електронів, перших кольорових телевізорів у Союзі. Аби запустити їх у масове виробництво у 1977 році в передмісті Львова, селище Рясне, будують цілий виробничий комплекс. Він оснащений найсучаснішою технікою і є найпотужнішим у цілій країні. Тоді «Електрон» розпочинає співпрацю з відомими світовими брендами, зокрема японською фірмою «Тошиба». На виробництві телевізорів електронівці проте не зупиняються. Вони ставлять перед собою амбіційні плани і вже починають виготовляти надточну телевізійну техніку для потреб флоту, атомних ракетних та авіаносних крейсерів. Окрім того, системи самонаведення класу повітря-земля та лазерні прицільні системи теж виготовляються у Львові. Окрім цього, вироби львівських інженерів застосовувалися у телесистемах Центру управління космічними польотами, бортовій апаратурі станції «Салют», кораблі «Союз Аполлон» і навіть космічному човні «Буран». Ця діяльність електронівців у добре засекреченій оборонній промисловості завжди залишалася непомітною. У 1981 році за кермо «Електрону» стала нова людина – Віктор Рибинок, який очолював його аж до 2010 року. Багато здобутків підприємства пов'язані саме з цим ім'ям. Натомість у 2010 році йому на зміну приходить новий професійний управлінець Юрій Бубес. Та повернімося назад. Після 700-ї серії «Електрону» тут вперше в Україні розпочинають випуск телевізорів третього, а згодом і четвертого покоління. Щороку їх сходило із конвеєра до півмільйона штук, причому їх якість і надійність стали справді легендарними. Це добре видно з тих листів, які через 20 і навіть 30 років приходили на завод від вдячних покупців, а разом з ними ще не заповнені бланки гарантійного обслуговування. Я купив ваш телевізор у 78-му році і дивлюся його по сьогоднішній день. І кінескоп, і всі лампи його рідні. Спасибі бригаді номер 40 за те, що придбаний мною 25 років тому телевізор є у робочому стані. Хочу висловити вдячність, куплений мною «Електрон 703» радував мене 27 років. Майстри, що його зробили, це майстри золоті руки. Я був здивований, коли довідався, що моєму телевізорові уже 30 років. За цей час я його не ремонтував жодного разу. А листи таки було кому писати. За статистикою з 1980 по 1990 кожен четвертий телевізор в Україні був електроном. Окрім того, це була єдина радянська марка телеприймачів, що експортувалася у Західну Європу.
1991 стає історичним не лише для держави, але й підприємства. Ucraina здобуває незалежність, а «Електрон» стає акціонерним товариством. Причому акціонується за класичною і прозорою методикою. У Міністерстві фінансів його акції зареєстровані під почесним першим номером. З 90-х років розпочинається нова сторінка електронівської історії. Був пік розвитку, коли лише за один рік виготовили 1 мільйон 200 тисяч телевізорів. Але і були часи тотального занепаду, коли сотні підприємств просто збанкрутували. На відміну від багатьох, «Електрон» таки вистояв. Зараз телезавод виробляє широкий модельний ряд телевізорів з розмірами екрану від 37 до 72 сантиметрів, а також телевізори із сучасним рідкокристалічним екраном. Між першим та останнім телевізором пройшло трохи більше, ніж півстоліття. Можна багато говорити про еволюцію підприємства, проте вона насправді вміщається на одному стелажі. Ось так виглядав перший телевізор Львів, а ось так сучасний «Електрон». Насправді тут усе стає зрозуміло і без слів.